Всім привіт! Ми випускники одинадцятих класів ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка даруємо нашій громаді екосердечко надії.
Тепер ще одне велике екосерце з'явилося при вході в наш ліцей.
Сердечко приймає кришечки для протезування та добрих справ.
Щиро віримо, що кожен з нас може допомогти зберегти екологію та зробити світ кращим для життя.
Нам допоможуть прогресивні ідеї та новітні технології.
Але ми впевнені, що ми зможемо зберегти навколишнє середовище.
Всім добра, і нехай наші серця наповнюються е, світлом і радістю навіть в такі темні часи.
Доєднатися може кожен. Просто сортуйте відходи та збирайте кришечки, які ми передамо на переробку. Отримані кошти йдуть на благодійність для важкохворих дітей та протези військовим.
Слава Україні!
Героям слава!
Почекайте!
Є?